Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube каналі. Друга частина по VEF-202. Вибачаюсь, можливо, недостатньо буде освітлення, тому що працюю зараз без світла. Так от, демонтував плату, як можете бачити, трошки почистив її від пилу бруду, демонтував резистор, ось тут був запаяний зелений з цитрамоном типу ВС. І побачив, що крутились тут контура, воск чи парафін пошкоджений, і робилось це все якоюсь кривою, незграбною викруткою, може палкою, не знаю. Так от, що ще із цікавого побачив? Побачив, що транзистор МП40 ось цей мінявся, ніжки в нього в ПВХ трубках. І, в принципі, більше тут слідів ремонту ніяких не виявив. Ще хотів би показати більш детально ось це місце, яке роз'їло електролітом з батарейок. Екран наскрізь проїло. Конденсатор КТ одна ніжка теж відгнила від плати, ось можете бачити. І там ззаду конденсатора КСО, там теж ніжка зелена, треба буде випаяти, зачистити це все діло і запаяти назад. Ну і, звісно ж, в цьому конденсаторі теж. Пошукаю у себе в донорах новий екран і перевірю потім цю катушку на цілісність. Так, який план робіт? Зараз випаюю електролітичні конденсатори і міряємо, дивимося, що там лишилося, чи викидаємо їх, міняємо на інші, чи залишаємо. Хотів би сказати, що приймач виготовлений в 78-му році, тому, як то кажуть, вже, скоріш за все, конденсаторам цим прийшла гайка. Ну і потім хочу також замінити всі бумажні конденсатори типу МБМ і БМТ, тому що, як показує моя практика роботи зі старими радіоприймачами, такі конденсатори теж за такий проміжок часу великий повністю втрачають свої параметри або частково, що в принципі суттєво. Тому зараз приступаю, випаюю конденсатори і будемо дивитись їх характеристики. Випаяв електролітичні конденсатори з плати приймача, підготував вимірювач ємності і покажу характеристики деяких із них.
Так, беремо перший конденсатор. Це у нас К5012, 20 мікрофарад, 6,3 вольта. Так, під'єднуємо згідно полярності. Так, і дивимось, що ми маємо. Так, на 1 кГц у нас 28 мікрофарад, тангенс кута 1,7, це дуже багато. Чим менше те значення тангенса кута, тим краще. Так, кут зсуву фаз теж 30 градусів, в ідеального конденсатора він 90 градусів, теж погано. Ну і внутрішній опір 10 Ом. Так, це у нас йде в мусорник. Беремо ще один. К5012 теж 20 мікрофарад. Так, під'єднуємо згідно полярності. Дивимось, що у нас тут. У нас тут взагалі 120 нанофарад, тангенс кута 1,3. Ну, думаю, далі там дивитися нема сенсу. 37 градусів зсув фаз і 1,5 кілоома внутрішній опір. Так, ну глянемо ще цього малого. Це К5012, 10 мікрофарад, 6,3 вольта. Так, під'єднуємо. Дивимось, що тут у нас. Тут на 1 кГц взагалі 22 Ома резистор виходить. Так, на 100 Гц 26 мікрофарад при 10 заявлених, тангенс кута 0,58. Так, зсув фаз 59 градусів. Ну, внутрішній опір 35 Ом. Тут теж нема про що балакати. Ну і глянемо велику банку. 50 мікрофарад, 10 вольт. Під'єднуємо його і дивимось. На 100 Гц це у нас 300 мікрофарад, тангенс кута 0,34. Так, зсув фаз 71 градус і внутрішній опір 1,8 Ома. Ну, це такий полудохлік, але втратив 200 мікрофарад ємності. Ну, хоча це ж совєтський, там плюс-мінус 20% нормально, работать буде. Так що ці конденсатори я віддам на благодійність, в радіогуртки. Хто хоче, нехай майструє, може хто там дитинство згадає. Так, замість аксіальних конденсаторів К5012 на 20 мікрофарад я буду ставити отакі. Є у мене ніобієві конденсатори К53-4 на 22 мікрофарада 16 вольт. Зараз подивимось його параметри.
Там в інтернетах багато суперечок з приводу цих конденсаторів. Деякі не рекомендують в підсилювачі низької частоти їх встановлювати. Але в приймачах кінця 80-х, середини 80-х, радянських приймачах такі конденсатори я бачив. Єдине, що вони були в інших корпусах. Ну і, звичайно, і називались по-іншому. Так, при 100 Гц можемо бачити 23 мікрофарада, тангенс кута 0,05, ну 0,06, в принципі, чудово. Так, зсув фаз у нас 86 градусів, що близько до 90, і внутрішній опір 3,9 Ома, в принципі, нормально. Подивимось на частоті 1 кГц. Тут взагалі у нас 22 мікрофарада, 0,6 внутрішній опір і тангенс кута 0,08. Ну, при вищій частоті тангенс кута трошки став більшим. Так, ну ось, в принципі, і все по електролітичним конденсаторам. Далі випаюю бумажні конденсатори і будемо дивитись їхні параметри. Як можете бачити, випаяв всі паперові конденсатори з плати радіоприймача. Вам їх не дуже гарно видно, тому що камеру я сфокусував на приборі, щоб було гарно видно всі показники. Ну і зараз перевіримо деякі з них. Так, першим у нас буде МБМ. Так, сподіваюсь, видно 0,05 мікрофарад, 160 вольт. Підключаю до прибора, до вимірювача ємності і дивимося, що він нам показує. Показує він нам 107 нанофарад і тангенс кута 0,2. Ємність завишена в два рази, ну і тангенс кута занадто великий, як для такого конденсатора, тому це йде в мусорник. Так, далі у нас конденсатор BMT2, 0,01 мікрофарад, 400 вольт. Підключаємо його. Дивимось, ємність трохи завишена, тангенс кута 0,09. Ну, це такий полудохлік, в принципі, куди ще не йшло. Глянемо ще один BMT2, такий самий 0,01 мікрофарада, 400 вольт. Так, дивимось його. Ну, а в нього, як можете бачити, теж ємність завишена майже в два рази, і тангенс кута 0,18.
на частоті 1 кГц. Це теж йде в мусорник. БМ2 з ємністю 0,01 мікрофарада 200 вольт. Цей, мені здається, конденсатор буде мати кращі показники, ніж усі інші. Ну да, так воно і є. 12 нанофарад і тангенс кута 0,04. В принципі, як для такого віку, це чудовий показник. Ну, але все рівно лишати я його вже не буду. Але зберігся непогано. І БМ2 4700 пікофарад, теж 200 вольт. Дивимось, що тут. І тут у нас так само ємність два рази збільшилась. І тангенс кута 0,17. Це теж йде в мусор. Ось ці конденсатори з такою кремовою заливкою, ось тут видно. Вони чомусь більш живучіші, ніж ось ці МБМ, з отакою зеленою заливкою, як не дивно. Так, ставити я буду конденсатори К73-9. Подивимось характеристики. Так, 10 нанофарад, 100 вольт. Будемо дивитись, що покаже. Показує 10 нанофарад і тангенс кута 0,003 тисячних. Це, в принципі, дуже чудовий результат. Як я вам і казав, чим менше це значення, тим краще. Так, зараз подивимось К73-9. Отак видно, 47 нанофарад 100 вольт. Що він нам покаже? Показує він нам 47 нанофарад і так само 3000 тангенс кута. Чудовий результат. І ще я буду ставити також імпортні конденсатори, не знаю, чи буде вам видно. Теж 47 нанофарад, 100 вольт. Це якісь китайські, не знаю фірму. Подивимось. Ну, в принципі, теж 46,5 нанофарада і 3000 тангенс кута, дуже чудовий результат. Так що далі покажу ще вам плату, що я на ній ще помітив, які несправності, і потім вже буду міняти конденсатори і покажу готовий результат. Ось такий вигляд плата має з демонтованими електролітичними та паперовими конденсаторами. Що я вже зробив? Демонтував ось цю котушку індуктивності. Ось тут була встановлена. Ось такий вигляд має екран її. Як бачите, електроліт з батарейок свою справу зробив. Але котушці пощастило. Її виводи цілі.
Зараз от видно виводи цілі. Одну ножку втратив, але я її відновлю. І лаком склеїв чашечки, бо вони розвалились. Перевірив її індуктивність. Індуктивність по книжці 118 мікрогенрі, по факту 116 я наміряв. Тому, в принципі, ну там написано плюс-мінус 10%, тому катушка вижила, з нею все в порядку. Також запаяв ось цей конденсатор 9,1 пікофарад. Зараз покажу на схемі вам його. На схемі він у нас ось тут. Це у нас C56 9,1 пікофарад. А котушка, яка у нас трохи підгнила, це L33. Тому, в принципі, навіть при всій робочій схемі приймач би у нас і не працював, тому що ось цей конденсатор висів у повітрі. Але це не єдина причина. От коли я роздивлявся плату, помітив ось такі нюанси. Зараз покажу, щоб вам видно було. Ось зараз, так, вибачте. Трошки, от. От, сподіваюсь, видно вам. Отут нога відгнила в транзистора. Так, ось. Ось така сама історія. Ось тут на транзисторі. Зараз вона ще не відгнила, але вже почала відгнивати. Тут нормально, тут теж нормально. А ось цей транзистор. Так, зараз фокус заловлю, щоб вам видно було, тому що в мене о, ось таким чином. Так, і ось, як можете бачити, тут взагалі відгнило дві ноги в транзистора. Колись я ремонтував 202 ВЕФ, і там була така сама історія з транзисторами. Тому ножки чомусь повідгнивали, не знаю чому, може через цей електроліт, може з часом є така особливість, не знаю. Тому треба зараз запаяти транзистори нормально, ті, які відвалились, перевірити решту. І, в принципі, вже потім можна запаювати всі конденсатори, котушку індуктивності. І вже після всіх цих робіт я покажу вам плату в зборі. І от коли я все демонтував, навіть так зручніше всі транзистори, скажімо так, оглянути, подивитись всі нюанси, які є на платі. Ну і ось тут, отут і тут довелось розсверлити, тому що отвори були забиті електролітом, то я от прийшлось їх розсверлити, бо ніяк вони прочищатись не хотіли. Ось такі, в принципі, справи по платі. Ну, далі покажу вже готовий результат з усіма виконаними роботами. Ось таким чином тепер виглядає плата радіоприймача. Як можете бачити, всі паперові конденсатори, а також електролітичні я замінив. Замінив також транзистори, у яких повідгнивали ножки. Це ось тут два штучки МП40, ось тут один МП40, поформував їм ніжки, так як було з заводу. Також замінив ось цей транзистор P423 і замінив оці ось два транзистора P422, ось цей і ось цей. Також встановив екран ціленький, новенький з донора і замінив ось цей конденсатор, тому що у того була коротка нога, ну мені не подобалось воно візуально. Відновив ніжки у катушки, запаяв її і також відновив майже на всіх катушках шліци за допомогою розігрітої викрутки. І на двох катушках, на жаль, не вдалося це зробити, тому довелося з донора встановити сердечники нові. Ну, в принципі, по платі все. Все, що я бачив, все, що міг зробити, я зробив. Думаю, що у наступному відео я вже буду крутити контура і будемо якимсь чином пробувати налаштовувати цей радіоприймач, тому що контура тут явно всі покручені, принаймні на цій платі. Тому дякую вам за перегляд, веселих вам новорічних свят, миру, щастя і добра. До зустрічі, до побачення.